Новини війни. Сьогодні вночі рашисти вкотре завдали масованого удару по мирних містах України. Ворог випустив сорок одну ракету по Києву, Харкову та Дніпровщині. Нашим силам П П О вдалося знищити двадцять одну ціль. Масштаби руйнувань вражають, адже влучання були у житлові будинки. Відомо про шістьох загиблих та майже сотню поранених. У Києві пожежі виникли одразу в трьох районах. Там пошкоджені дві багатоповерхівки та приватні будинки. У Харкові під прицільним вогнем опинилися житлові висотки. Під завалами рятувальники знайшли десятки поранених та чотирьох загиблих.
Там что-то чи сухожилия. Свет, я дальше вам пойду заниматься.
Добре, швидка під'їхала?
На Дніпровщині у Павлограді ракети пошкодили вісім будинків, гімназію та музичну школу. Відомо про одного загиблого, який під час атаки йшов на роботу. Через масовану атаку росіян Польща була змушена активізувати свою військову авіацію.